За підрахунками Міністерства оборони України, двадцять чотири мільярди і вісім мільйонів гривень необхідно додатково надати для забезпечення Збройних сил України. За словами директора департаменту фінансів відомства Івана Марка, гроші потрібні, зокрема, на модернізацію та закупівлю техніки, утримання особового складу та соціальне забезпечення. За даними Міноборони, військовослужбовці Чорноморського флоту Російської Федерації на території України отримують вшестеро більше грошове забезпечення, ніж українські. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк пообіцяв збільшити фінансування української армії. Також під час засідання уряду Арсеній Яценюк подякував військовослужбовцям за їх патріотизм.
Дозвольте висловити слова найвищої подяки Збройним силам України та Військово-морським силам України, розташованим на території Автономної Республіки Крим. І те, що українські Збройні сили не здались агресорам, є свідченням високого патріотичного духу, національної гідності, яка є сьогодні в Україні.